Ми завітали на експозицію компанії DEMETRA, яка знаходиться в місті Кропивницькому. Ця компанія є одною із молодих і прогресуючих компаній. Сьогодні вона представляє на нашій виставці ряд техніки, і ми б хотіли із представником цієї компанії більш детально поговорити, що саме і під які технології ця техніка буде використовуватися. Доброго дня!
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, що саме ви представляєте сьогодні, що цікавого для потенційного споживача, якісь конструкційні особливості. Якщо можливо, скажіть, будь ласка, про вартість і чи є якась система знижок для нашого безпосередньо фермера щодо придбання цієї техніки.
Зрозуміло. Дивіться, ми сьогодні представляємо ґрунтообробну техніку, це два лущильника 3-метровий і 2,5 метра та глибокорозпушувач. Із посівної техніки у нас сівалки, навісні сівалки і причіпні сівалки. По лущильникам. Лущильник на демпферних стійках з катком СТС. Каток СТС зараз дуже популярний. Він використовується в вітчизняній техніці, використовується в імпортній техніці, тобто він себе дуже добре показує. Далі лущильник ЛДД 2,5 тисячі, 2,5 метра захват, пружинна стієчка, диск Супершарп.
У них різні системи кріплення. Так, я бачу тут демпферні пристрої.
Так, демпферний пристрій, а там пружинний, пружинна стійка Белота.
Так, пружинності. Пружинності.
Це в нас глибокорозпушувач ГРД-5. Їх модельний ряд починається від 3 до 7 лап. Лапи можна переставляти, або 55 між стійками можна робити, або 75. І таким чином збільшувати оброблювану площу.
Скажіть, будь ласка, зараз ось така тенденція пішла, що дуже рушії від цієї техніки переущільнюють ґрунт. І
Так.
безпосередньо спілкуючись як з виробниками, так і споживачами сільськогосподарської техніки, постає ось таке питання, що потрібно все ж таки виробляти таку техніку, яка буде глибоко розпушувально обробляти ґрунт.
Так, руйнувати це ущільнення.
Руйнувальний ґрунт.
Якраз такі глибокорозпушувачі підходять.
Так. Так.
Це наш базовий глибокорозпушувач. Ще в нас є новинка наша, це глибокорозпушувач Osiris. Він є на 9 стійок, є на 7 стійок. Така
Потужний, так, і потрібен потужний трактор, так.
досить потужний агрегат. Так, трактор потрібен десь 350-370 сил, щоб він ним нормально працював. Наша вся техніка підпадає під державну компенсацію 25%. Тобто клієнти нам довіряють, завжди купують, цікавляться нашими новинками, нашою технікою.